Сергій Ребров – найгірший тренер в історії збірної України. Такого хейту серед вболівальників, як він, давно ніхто не викликав, але пропоную чесно поглянути на цифри, а саме на всіх тренерів, які провели більше 10 матчів на чолі національної збірної. І що ми маємо? В середньому при Реброві команда заробляла 1,57 бали за гру. Це нижче, але не набагато, ніж коли збірну тренував Андрій Шевченко, і навіть трішки краще, ніж за часів Олега Блохіна. Справжнім космосом є команда Михайла Фоменка, а от найгірші часи національна команда мала, коли її тренував Леонід Буряк. Тобто Ребров далеко не найгірший в історії і має навіть кращу статистику за Валерія Лобановського. Проте ще ніколи в нас не було стільки легіонерів, які виступають в кращих лігах Європи, тому і очікування від них зростають. А останній рік гра збірної настільки стала невиразною, що пересічний українець, який раніше планував з друзями перегляд гри, зараз просто обмежується перевіркою рахунку в телеграм-каналах, аби впевнитись, що не дарма він не став дивитися ці пекельні борошна.